Ну, що ж, я пишукнигу і, здається, це серйозно. Щойно написала два листки просто історії, яку я пишу. І щоб ви розуміли, оце я написала, ну, типу, повністю короткий сюжет книги, якою вона має бути зараз, якою я її уявляю. Але <laughs> на зараз в мене написано, ну, от стільки. І я просто дивлюсь на це, на все те, що треба написати, і мені стає страшно. Мені здається, я не впораюсь з цим. І, власне, написати повний, так, розгорнутий план, сюжет того, якою має бути книга, побачити весь сюжет і фінал, я думала вже, ну, кілька тижнів, і мені і хотілося, і було страшно, тому що, знаючи все, я боюсь, що мені може бути нудно, і я не допишу цю історію. Але, пишучи цей план, я зрозуміла, що в процесі, і в принципі в процесі письма, ну, це буде класно. Принаймні має бути. Але знову ж таки мене дуже лякає <laughs> оце все, весь цей об'єм, ці всі слова, скільки всього ще треба написати. І я от дивлюсь і думаю, блін, а я б за рік хоча б з цим впоралась. Я не знаю. Мені здається, що типу за рік реально впоратись, але я от дивлюся на своє письмо останні місяці, ну принаймні осінь. І якщо в вересні я писала доволі активно, власне, цю історію, цей роман, то в жовтні я, здається, писала лише один раз. І це взагалі не прикольно. Потім мене якось відволікли інші історії, я писала оповідання, і ними треба поділитися найближчим часом. Не знаю, можливо, коли вийде це відео, вони вже будуть доступні, ці оповідання, тому що я не знаю, <laughs> коли вийде це відео. Але давайте я вам почитаю початок.
Власне, це історія про дівчину на ім'я Сандра. Якщо ви підписані на мене в інстаграмі, можливо, ви побачили якісь короткі уривки, тексти, щось про неї. І це історія, яку я почала, ну, ідея до якої в мене з'явилася 2 роки тому, в вересні 2021-го, і мені це наснилось. <laughs> Мені наснилась одна сцена, і я зрозуміла, що це має бути книжка. І тоді ж в вересні 21-го почала її писати, але писала небагато. Ну як небагато, я десь сторінок з 30 написала. Чи, можливо, менше, але загалом. Я все-таки написала це і потім все це закинула, було взагалі не до письма. І ось влітку цього року я повернулася до цієї історії, пишу доволі погано, повільно, то пишу, то не пишу, але ось нарешті я на цих от двох листочках маю повну історію, і я можу її написати. Мені страшно, мені дуже-дуже, <laughs> дуже страшно. Але мені здається, вона заслуговує на те, щоб бути розказаною і бути почутою. Власне, давайте все-таки <laughs> почитаю перші кілька абзаців, які я написала ще 2 роки тому. А ви мені вже потім щось про це скажете. Ранок ми зустріли разом в кабіні мого мінівену. Я, здивована від своєї розкутої сміливості, Артем, розчарований від невдалого фестивалю і абсолютно голий. Стоп, стоп, занадто шокуючий початок, так? Який голий Артем, хто така здивована я? Що за фестиваль і чому в мінівені? Окей, тоді все по порядку. Взагалі, я ніколи особливо не хотіла потрапити на цей фест, але тут подумала, а чому, власне, ні? Проклала маршрут в Google картах, заправила свого вірного коника і рушила до місця події. Дорога була не такою вже й довгою, їхати довелося всього 4 години, хоча завдяки ямам мені здалося, що всі 10. Власне, там ми й познайомились з Артемом. На фестивалі. А точніше, перед ним. Я саме перелазила через паркан, коли він крикнув до мене: «Ей, ти, чого через забор лізеш, а?» Я, звісно, злякалась. Ой, дурень, блін.
Та слово за слово ми зрозуміли, що тримаємо шлях на одну й ту ж подію. Так, здається, досі нічого не зрозуміло, правда? А з чого б мені тоді почати? З придбання свого мінівена чи з рішення покинути універ? А може, з самого вступу? Чи школу ще згадати? Коротше, спробую розповісти вам, як все це почалось і чому одного ранку я з якимось голим Артемом опинилась в мінівені страшенно здивована. Власне, це два перші абзаци книги. І скажіть мені, ви би читали таку книгу, яка починається отак? Бо мені здається, що це доволі цікаво. Не знаю, як вам. І загалом не знаю, напишіть мені, будь ласка. От, в мене зараз тут в документі 54 сторінки, <laughs> з них історії прям такою сюжетом. Скільки ж це? Ого, так багато. <laughs> Я щось не очікувала. Так, здається, 44 сторінки. Угу. 44 сторінки з 54 це якраз повністю сюжет. А потім в мене вже йдуть 10 сторінок ще якихось розрізнених текстиків, які я, можливо, використаю потім, можливо, ні. І загалом якось так. І це той момент, коли я розумію, що це мені дуже, дуже подобається. І я хочу писати цю книжку, але мені дуже страшно, я багато прокрастиную, я не впевнена в собі, в мене багато сумнівів і всіляке таке. Але треба писати. Треба писати. Попри все оце, я знаю, що я це люблю, мені це подобається і треба писати. Загалом, отакий от якийсь сумбур, <laughs> хаос, як завжди в моїй голові. Дякую вам за перегляд і напишіть мені, що ви думаєте, власне, про початок, який я вам прочитала, про книгу, і чи є у вас якісь такі творчі проекти, які ви хочете писати, не знаю, створювати, робити, і від яких вас щось відволікає, чи внутрішнє, чи зовнішнє. Загалом напишіть, будь ласка. Дякую вам за перегляд і бережіть себе. Па-па!